Закриті укриття – захист від крадіїв. Атака Чернівців ворожими безпілотниками змусила городян бігти до найближчого сховища. Проте більшість виявились зачиненими. Куди звертатись в разі надзвичайної ситуації, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Звук сирени, а згодом пронизливий свист ворожих безпілотників. Росія вкотре атакувала Чернівці. Містяни, які кинулись до укриттів, зауважили: безліч з них зачинені. Ми розпитали у мешканців міста, чи вдалося їм потрапити в безпечне місце та де шукали інформацію про найближче сховище.
На жаль, було закрито. Ну, це в іншому районі було, це в районі 18-го ліцею. Було закрите.
Як вирішували це питання, до кого звертались?
Поки ніяк не вирішую. До голови ОСББ зверталися. Вона пообіцяла з'ясувати. Місцеві органи повинні приділити цьому належну увагу і підготувати, і провести відповідну роботу з тими людьми, до повноважень яких відноситься контроль за укриттями.
Так, змогли дістатися, були в укритті на гравітоні. Я вважаю, що мають перевіряти, чи відчинені ці укриття. Да. Бо під час тривоги люди не можуть дістатися. І багато людей навіть не знають, куди, бо мене багато дуже запитували, де укриття. Я знаю, бо я по роботі там собі, ми завжди ходимо в укриття.
Трошки далековато укриття, там, де я живу. Тому якось в разі небезпеки ховаємося в квартирі.
Укриття в поганих станах, закрито, не кругом доступно людям. Це тільки одна бесіда, що зробили, підготовилися. Не готове місто до цього. На Штемберга закрито і тут нічого нема. Там у началі війни спочатку трошки пробрали сміття, далі остальне все так є забито. Так що.
Чи звертались ви кудись, чи телефонували на гарячу лінію?
Та ходили, приїжджали їхні представники, дивилися, але нічого, все на місці.
Перевіряти організованість, чи все, чи люди можуть дістатися, чи люди знають, куди найшвидше дібратися. Бо навіть я живу, я <laughs> так треба спочатку зорієнтуватися.
Тут нема ніде інформації, бачите, де? Тут нема.
А яка інформація тоді вам?
Ну там якісь таблички, да, там якісь знаки там на дорозі, наприклад, там стрілочки, якесь оголошення, не знаю. Нема такого в Чернівцях.
Я не шукала його, але я вже знайшла перелік укриттів в місцевих телеграм-каналах і планую далі звертатись до цього списку. Якщо, наприклад, укриття під час тривоги закрите, до кого можна зателефонувати, аби його відкрили. Загалом така інформація. Раніше, бачите, це не було настільки актуально і це питання не піднімалось, тому Зараз дуже багато питань щодо укриттів.
Директор комунального підприємства «Містосервіс» Роман Никифорук каже, на гарячу лінію надійшло з десяток дзвінків з різними зверненнями.
Люди не могли знайти, не могли там у дві одиниці не могли потрапити через те, що, наприклад, не знали коду на під'їзд. Вхід, наприклад, в сховище через під'їзд, а код на дверях під'їзду були зачинені двері.
Більшість укриттів зачинені, аби захистити їх від мародерів, пояснює чиновник.
Зараз стикаємося з проблемою з крадіжками, з те, що знищать майно, тобто світильники, провода, розетки, автомати, це все крадеться, нищиться, виривається, там унітази навіть умудряються знімати. Тобто така постійна проблема, де ми працюємо вже спільно з поліцією, працюємо спільно з департаментом.
В свою чергу, в Головному управлінні Нацполіції Чернівецької області повідомили про розпорядження голови ОВА перевірити сховища в області.
Поліція вже вжиті заходи, були повідомлення на лінію 102, що деякі укриття були закриті. Ми перевірили цю інформацію. Складено три адміністративних протоколи відносно балансоутримувача цих бомбосховищ. І далі поліція буде максимально вживати заходи разом з ДСНС щодо їх функціонування.
Нагадаємо, переглянути мапу найближчих укриттів можна на офіційному геопорталі Чернівецької міської ради. Якщо ж найближче сховище закрите, дізнатись про ключ можна на цілодобовій гарячій лінії 1580 або 050 222 15 80. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.